Так, наступний претендент і кандидат – це Byorn Olof. Знаю, що назва написана неправильно. Мені здається, що неправильно, десь бачила Олоф, а не Олаф. В общем, треба передивитися. Так, це хлопчик. Я не дуже мріяла про нього, <laughs> тому що були трошечки інші мрії. От, він достався мені випадково. Коштував немало, загубився, поки їхав до мене, загубився. Майже чуть не поїхав до іншої родини. От, але завдяки зусиллям нової пошти і продавчині, яка мені його відправляла, він благополучно зараз росте у мене. Це посадка осіння 2024 року, тобто все це малючки, які були посаджені восени. Будемо чекати на квітування. Бачу, що вже он там от десь Олаф викинув бутончика. Дуже-дуже не терпиться подивитися на його красу.